Блогер та політаналітик Карл Волох написав короткий текст про зміни Данилова і його заяв до і під час вторгнення. Бо люди змінюються, а тим паче публічні політики і їх заяви, а тим паче з оточення президента Зеленського. Колись мені Данилов навіть подобався. За рівнем жорсткості заяв щодо Московщини він нагадував радше постмайданного, аніж зеленого керівника. Під час підготовки до війни ставлення суттєво погіршилося. Ви ж знаєте, я теж вважав, що початок війни в Україні буде для Путіна фатальною помилкою, і він на це не наважиться. Але я щоразу на всіх можливих ефірах підкреслював. Я це кажу як простий фейсбучний аналітик, який не має жодних владних повноважень. Якби я був військовим, депутатом чи чиновником, котрий має бодай найменший стосунок до питання, я готувався би до війни по повній. Не можу уявити жодної цивілізованої держави у світі, яка поводилася би інакше. У нас все було навпаки. Однієї відмови влади перенаправити кошти з будівництва доріг на закупівлю зброї, амуніції та іншого військового приладдя, вже одного цього для відповідальної людини на такій посаді мало бути достатньо, щоби принаймні подати в гучну відставку. Данилов цього не зробив. Те, що він робить зараз, розповідаючи зовсім уже ганебні байки про підготовку до війни з дев'ятнадцятого року, при зірваному кілька бюджетів поспіль оборонному замовленні, при провалі ракетної програми, при недофінансуванні інших стратегічно важливих статей, фактичного відкриття московитам південного та білоруського напрямків наступу тощо, це просто неймовірна ганьба. Ну, якщо вже не маєш ти яєць відстояти свою думку чи піти у відставку, окей, ніхто від тебе вже не очікує геройства. Але ж і перетворюватися на дешевого брехливого пропагандона на такій посаді під час війни тебе ж теж ніхто пістолетом не примушує.